Добрий ранок.
Добрий ранок.
Відгадайте загадку. Ходить по полю, в ліс, сад заглядає, листя фарбує, додолу скидає, хліб, овочі, фрукти в корзини складає та у комори на зиму ховає, хмари збирає, дощі закликає. Цю господиню кожен з вас знає.
Вода. Осінь. Вода.
Осінь, осінь, звичайно. То яка пора, діти, до нас завітала?
Осінь.
Осінь, добре. Хоча в природі зараз переважають жовті кольори, та в класі у нас переважає синій колір. Синій колір – це колір спокою, колір води, колір неба. І сьогодні ми беремо до рук блакитну пелюсточку, ось таку синю, і кажемо, як ви гадаєте, чому, але все має пов'язане бути з водичкою. Домовилися? Як ви гадаєте, чому іде дощ? Ми не відповідаємо на питання, а збираємо докупи питання. Домовилися? Прошу. Вода поливає квіти. Прошу.
Як ви гадаєте, чому веселка п'є воду?
Добре.
Як ви гадаєте, чому хмаринка синя?
Передай.
Як ви гадаєте, чому дощик поливає квіти? Не повторювати.
Як ви гадаєте?
Як ви гадаєте, що сонце поливає квіти?
Не поливає, а зігріває.
Зігріває.
Добре.
Як ви гадаєте, коли дощик поливає цвіточки? Це сонце зігріває двір.
Як ви гадаєте, чому?
Як ви гадаєте, чому? Вода прозора. Прозора.
Передай далі.
Як ви гадаєте, чому весь світ
Який?
Користується водою.
Користується водою?
Добре.
Ви гадаєте, чому в криниці холодна вода? Чому дощ це вода? Гадаєте, чого одівають синій колір? Сьогодні. Як ви гадаєте, сонце гріє квіти?
Чому небо синє? Як ви гадаєте, чому створилося море? Чому сонце гріє? Чому що дощик капає, що дощик капає на квіти? Як ви гадаєте, чому дощ поливає травичку? Гадаєте, чого побуває воно? Як ви гадаєте, чому не можемо жити без води?
Уважно на синій колір і скажіть, які у вас відчуття виникають від цього кольору? О, що він у вас викликає?
Вода.
Вода, звичайно, ще.
Ви добрі. Спокою.
Спокій, так?
Добро.
Дивіться на колірну гаму. Які кольори синього кольору від блідо-блідо-блакитного до темно-темно-синього. Подивіться, ви сьогодні у різних кольорах. Скажіть, а як ви думаєте, а чому у природі найбільше синього кольору?
Бо він захищає людей, щоб пити воду.
Ти тільки що сказав правильно слово вода. І ще?
Небо.
Небо, звичайно. Та, але все ж таки дайте відповідь на питання, а чому земля блакитна?
Бо це вода.
Правильно, молодці.